Привіт усім! Мене звати Любов, я дипломований майстер системних рішень і розказую про все з точки зору систем. <clears throat> У минулому відео я розказала про велику систему життя і про ціль цієї системи, а саме розвиток та продовження. А також я розповіла про ресурси, які необхідні нам, людям, для того, щоб реалізовувати ціль системи життя. І це є гроші, відносини та здоров'я. В сьогоднішньому відео я хочу розказати про 4 базові ролі, які нам необхідні для того, щоб виконувати ціль системи життя. Я буду розказувати дуже, скажімо так, спрощено, схематично. Звісно, у подальших відео я буду розказувати про всі нюанси, деталі і будемо дискутувати на цю тему, але в сьогоднішньому відео моя задача просто окреслити ці ролі. Отже, ми приходимо в цей світ, у нашу родину до тата і до мами, і ми приходимо хлопчиком або дівчинкою. Ми ростемо, розвиваємось у родині, знаємо правила, скажімо так, життя у цьому світі. І у 18 років ми стаємо дорослою особистістю, і в нас з'являється перша наша базова роль – це чоловік або жінка. Коли ми виросли в дорослу вже особистість, то ми шукаємо собі партнера. І в нас з'являється друга базова роль – це чоловік або дружина. Коли ми сформували вже партнерські відносини, то ми готові до того, щоб продовжити це життя через народження дитинки. І в нас з'являється третя базова роль – це мама або тато. І ці три перечислені мною базові ролі, вони більше про продовження цього життя. Але ціль системи життя – це є розвиток і продовження. Тому обов'язково є четверта базова роль, вона називається образно так творець. Вона включає в себе і будь-яку діяльність людини, чи то творчість, чи то робота, чи то якісь проекти, не має значення. Це будь-що, чим людина розвиває це життя. Звісно, ми насправді, кожен із нас перебуває в набагато більшій кількості ролей. Це може бути роль відпочиваючого на пляжі, роль сусіда, роль подруги, роль покупця в магазині. Дуже багато таких ролей, але вони не є базовими по одній простій причині, що без них можна реалізувати ціль системи життя. Але це неможливо зробити, якщо ми не виконуємо хоч одну із оцих чотирьох базових ролей. Саме тому вони і є базові. Для порівняння я люблю приводити такий приклад, от як машинка. В неї є 4 колеса. І якщо ці всі 4 колеса класно, гарно надуті і немає ніяких пошкоджень, то машинка собі прекрасно їде по дорозі. Але якщо одне із цих 4 колес здути, як би не були накачані 3 інші колеса, ну, машинка буде їхати, скажімо так, з великими потугами і насправді не зможе нормально їхати. Якщо здуті 2 колеса, то картинка зовсім сумна, ну, якщо здуті там 3 або 4, то вона взагалі стоїть.
Як ми взагалі, так само і людина, вона, скажімо так, дорога – це життя, і так само людина, якщо вона виконує ці базові 4 ролі, вона впевнено, сміливо рухається по цьому житті, все в неї виходить і виходить. А якщо не виконується одна або декілька цих чотирьох базових ролей, то завжди в людині є якісь проблеми, складнощі, з якими вона постійно стикається і там або застрягає, або вони з'являються постійно нові, в кожного по-різному. Як ми можемо зрозуміти, чи виконуємо ці ми свої базові 4 ролі, чи ні? Є, скажімо так, образний такий теж вираз про те, що система з нами розмовляє, але вона, скажімо так, не жива, в неї нема ручок, ножок, мається на увазі система життя. Але вона розмовляє з нами, скажімо так, на мові бонусів і наслідків. От що таке бонуси і наслідки? От бонуси – це наші ресурси. Тобто, як я вже казала, якщо ми виконуємо наші 4 базові ролі, таким самим реалізуємо ціль системи життя, то ми будемо мати бонуси. Це наші ресурси. У нас буде достатньо грошей, скільки нам потрібно. У нас завжди будуть партнерські відносини, і в нас завжди буде продовження там, через діток чи проекти. І все, скажімо так, буде получатися, і незалежно від зовнішніх обставин, незалежно від певних там періодів, челенджів в житті, вони будуть, скажімо так, вирішуватись, получатись в нас і будуть тільки для нашого розвитку. Але якщо получається так, що ми, наприклад, в житті маємо недостатню кількість грошей, або здоров'я, яке просто, наприклад, не відповідає нашому віку, якісь там серйозні проблеми, або в молодому віці якісь вікові проблеми зі здоров'ям, або в нас відсутній партнер, це всього лиш сигнал від системи життя, скажімо так, мова наслідків про те, що система нам сповіщає, що ми не виконуємо одну або декілька своїх базових 4 ролей. Ну і відповідно, якщо це проблеми в партнерській системі, то ми не виконуємо роль свою партнерську. Якщо це проблеми, наприклад, із самооцінкою, із своїм здоров'ям, із своїм тілом, із грошима, тому що це також підсистемка системи «Я як особистість», то це сигнал про те, що ми не виконуємо свою першу базову роль «Я як чоловік або жінка». Якщо в нас якісь проблеми з дітками, або немає діток, або там немає якихось проєктів, або не виходить реалізація, це говорить про те, що ми не виконуємо або свою роль як мама і тато, або як свою роль як творець.